Чекає та красота вже. Як слухає? Слухаєш? Упс. Я ж в тебе миску не забираю. Опа-опа. Вже так впевнено йде в двері, що мені страшно, Борис. Добре, що я тут двері маю. Ти страшний з рогами. Був без ріг, я його не боялася. А зараз чуть що нахиляє роги. Ух. Але й смачно їсть. А огірочком як запахло. Добре, що я сьогодні вже поїла. Все, хай смакує. В тебе там ще картопелька є і кукурузка. Все. <laughs> Як він ногою став в миску. Скоро в мене не буде миски. То була моя для прання одягу, все. Але він акуратно, надіюсь, не розіб'є її. Та Борис, ти хороший? Треба ще щось дати, йому мало.